То есть график стремится к вертикальной шкале, но никогда ее не достигнет, потому что в этом случае, при пересечении, x станет равным нулю, а значит, происходит то самое запретное деление на ноль. А теперь вспоминаем график Курцвейла, который, как оказывается, развивается по правилам гиперболы. У нас-то в реальной жизни время идет, рано или поздно наступит год так называемой сингулярности, в которой эволюция всей жизни будет поделена на ноль. И если бы тут действовали законы экспоненты, то никакого деления на ноль не было бы. Была бы бесконечная ускоряющаяся эволюция, ведь график экспоненты располагается на всем участке определения. А у нас в случае пересечения вертикальной оси гиперболической функции x станет нулем, на который, ну, делить математически нельзя.
Любителі подовбити солідний спектр важких наркотиків і спекулятивно пошукати закономірності в самих незакономірних речах постійно прибігають до геніально тупорилої вибірки хуй пойми якого фактажу, щоб в результаті в них получилася добірка інтересних фактів от Яна Топліса. А ви знаєте, що сперма бігемота летить зі швидкістю бойового винищувача? Розбиратися в цій математичній дрочі я не збираюся, бо моя гуманітарна кукуха остаточно поселиться між білими стінами. У мене натомість є декілька логічних запитань. А нахуя? По-перше, чому історія людства зображена як зріст нагору, ще й у вигляді гіперболи? Хто сказав, що ми зростаємо вверх і ніколи не падаємо? Що оце за хуйня? Чи не простіше шкалу історії зобразити так, як, наприклад, нам ще зображали і в школі, блядь? Ні, нам это не интересно, нам надо научпоп. Ну давайте, давайте я на прикладі гіпервикручених тригонометричних функцій підберу кожен зафіксований похід в туалет по крупному китайських імператорів з вісімсот сімдесят дев'ятого по тисяча шістсот п'ятдесят сьомий рік, щоб з точністю до секунди та чотирнадцяти мілісекунд передбачити, коли ж Сі Цзіньпін пукне. Друге. Чомусь весь наведений графік збирається навкруги технологічної сингулярності, яка поки що як явище неможливо в найближчому майбутньому через недостатню розвиненість штучного інтелекту. Та й ладно ще з тим, що за основу відліку взято наближення до електронних технологій. Бо якщо ми візьмемо умовний космічний корабель, як вершину технологічного прогресу, до якого все зводилося, і збудуємо такий самий графік, то ми прийдемо не до технологічної сингулярності, а космічно-корабельної. Що буде робити графік в такому випадку? До того ж, на графіках пройобано купу важливих, революційних, історичних та біологічних дат, без якої повної картини не буде. Моменти підібрані максимально суб'єктивно і зображають лише зріст. І навіть не варто казати, які на сьогодні відсталі цивілізації існують, яким не те, що технології, вони до сих пір жопу листям витирають. Подивишся на якихось папуасів і не скажеш, що на дворі сингулярність наближається через експоненціальний зрост. Блять, зрост. Ніхто, до речі, і не збирається згадувати, який навіжений технологічний і науковий, в основному географічний стрибок здійснили люди, як тільки зрозуміли, що окрім могутнього дядька на небі, виявляється, є навколишній світ, який можна досліджувати без кадила в сраці і праведних шашликів. Здається, що кожне століття, починаючи з Ренесансу, несло безліч важливих відкриттів. Та й починаючи з винаходу вогню та колес, люди швидко перескочили на перші господарства. Я це веду до того, що історію, щоб вона була об'єктивною, завжди слід зображати лінійно, бо те, що було добре, а що було недобре, це лише суб'єктивна оцінка кожного з дослідників.
До того ж, математика може торкатися історії лише в двох випадках: коли ми говоримо про дати і коли ми в історичному контексті згадуємо математичних діячів. Всьо! Бо коли починаються оці, блядь, нострадамуси, які з точністю до секунди передбачають апокаліпсиси, розжижаючи мізки і так заляканим дібілам, це все закінчується поносним зливом із розряду календаря древніх майя. Люди здатні загубити себе не через те, що вони приречені через древнє пророцтво про кінець світу, а через те, що вони в це лайно вірять, що означає відсутність в їхніх головах сірої речовини. Тупими людьми керувати легко, а віра у всіляке маніпулятивне лайно від експертів у області метафізичного колупання в носі наряду з ошизілою саєнтологією взбиває кал міксером в їхніх бошках, що перетворює їх на хомячків ні такусь, які готові закупати свічки на день апокаліпсису, передбачений Вангою. Стосовно годинника судного дня, ще одного геніального винаходу від спілки приймальників демократичних рішень, які самі переводять стрілки, коли захочуть. Ну ви поняли, ми вам дамо незрозумілі цифри, а ядерна катастрофа станеться тоді, коли... коли станеться. Коротше кажучи, що є цей годинник, що немає, кому не похуй. Звичайно, не похуй ЗМІ, які з кожної сраки висмокчуть весь понос до останньої краплі, пишучи всяку бредятину для збереження продуктивності на роботі. З самої своєї появи цей годинник пригає туди-сюди, не несучи ніякої цінності, окрім цифрової мастурбації на парашну статистику.
Леша, ты совсем охренел уже?
Той самий геніальний тип новин із розряду E S P N. А ви знали, що в цій спортивній команді Адольф Віссаріонович грав вісім днів, п'ять годин, двадцять сім секунд безперервно попісять, коли в них закінчується ідея для своїх геніальних дописів по графіку. Прив'язка числових розрахунків до хаотичної і складно передбачуваної історії, особливо в надії на передбачення історично вагомих подій, складає враження не наукової оцінки, а наукової фантастики, яка зображає антиутопічне майбутнє заради лоскотання людських нервішок. Одна елементарна задача – передбачити війну умовної України і Росії, яка, очевидно, накльовувалася ще з розпаду совка, і кожна не тупа людина це розуміла. Зовсім друга – це вираховувати якісь там міжгалактичні пригоди і сценарії апокаліпсису. Цих апокаліпсисів вже було стільки, що по ним свої календарі можна вводити, і на кожен день тижня буде по дві планети Нібіру, астероїд Апендикс і дощ Чупакабр. Зроблю душну історичну справочку. Ви не уявляєте, який фурор був під час бубонної чуми в тисяча триста сорок сьомому році. Тодішні люди буквально думали, що Божий гнів спустився на землю у вигляді судного дня. В уявленні середньовічної людини хвороба була Божою карою, а якщо помирають слуги Божі, то людство дуже розгнівало Бога. Масова смертність і зникнення в деяких місцях релігійної та світської влади було доказом, що це і є апокаліпсис, а страшний суд не за горами. Померли мільйони людей, живі встали і пішли далі. Подібних випадків було безліч. Окремою кастою імбіцилів, втікших з дурки, є ті, хто з піною в роті починають горланити про епідемії, війни, трагедії, землетруси, вулкани. Нарешті судний день наближається.
Бог, Аллах, Будда, Хуюдда, Чунгачанга, всі боги зберуться і дадуть нам пізди. Ніхто навіть і не згадує про іспанку після Першої світової, про ту саму еболу, за яку вже всі нахуй забули, хоча нам обіцяли такий екшен геймплей зомбі in real life. А все просто, бо це закономірності, які в історії були, є і будуть, і які можна вирахувати, які дійсно враховуються, бо мають місце в кожному періоді, а не якийсь дебіл йобаний вирішив, що нас поділять на ноль, бо червона рисочка на графіку заїхала на білу рисочку. Заєбісь, що далі? Додай два плюс два і получиш неймовірно передбачену суму хуїв в пердаку Путлера. Закінчу одним розумним коментарем під цим відео. Те, що дати кладуться під функцію, ще не означає, що функція визначить дати. Якщо ви бачите історика-математика, бийте його в їбало. Трушні історики матьоші не знають.